Оскільки вікно можливостей для Владимира Путіна в даному випадку дуже щільно прив'язане, по-перше, до навчань «Запад», які будуть відбуватися саме восени цього року, і дії Путіна на такому стратегічному масштабі, вони будуть потребувати, ну, щонайменше погодження, а максимум це фактично одобрямса з боку Сі Цзіньпіна. Така нагода в Путіна теж буде восени цього року. Тому насправді, якщо ми говоримо про коротко- і середньострокову перспективу того, як може географічно розширитися російська воєнна агресія з території України на східний фланг НАТО, нам треба абсолютно чітко усвідомлювати, що поки що для росіян ситуація і на регіональному рівні, і на глобальному рівні складається таким чином, що Кремль має всі можливості і всі ресурси для того, щоб спробувати цей план реалізувати. Наскільки це буде вдалим, наскільки Кремль зможе досягнути тих стратегічних цілей, які він перед собою ставить, будемо з вами аналізувати разом в наступних епізодах нашого подкасту «Красна лінія». До зустрічі!